Кожен з вас завжди хоче бути здоровим, сильним і веселим. Тож послухайте казочку про те, як здоров'ятко друзів навчало. Жило було в одному казковому лісі маленьке здоров'ятко. Воно було яскраве, усміхнене, жваве і дуже любило, коли діти бадьорі та веселі. Одного ранку здоров'ятко побачило на галявині зайчика, який не хотів мити лапки перед сніданком. «Зайчику, – лагідно сказало здоров'ятко, – чисті лапки допомагають бути здоровим». І зайчику дуже захотілось бути здоровим, і він одразу ж вимив лапки і одразу став почуватися набагато бадьорішим. Трішки згодом здоров'ятко помітило ведмежатка. Ведмежатко виридувало, пручалося, не хотіло вдягати шапку, виходячи в мороз на вулицю. «Голівка любить тепло», – пояснило здоров'ятко. «Тоді вона не хворіє». І ведмежа вдягло одразу шапку, усміхнулося і сказало: «Я дуже хочу бути здоровим». На лісовій галявині гралась білочка. Вона цілий день гралася, стрибала і забула про відпочинок. Побачивши білочку, здоров'ятко сказало: «Відпочинок теж дуже важливий для здоров'я. Треба обов'язково відпочивати, щоб набиратись сили». І білочка послухалась і трішечки відпочила. Потім з новими силами знов весело застрибала. А під вечір здоров'ятко зібрало всіх-всіх друзів разом і сказало: «Здоров'я любить порядок. Коли ми вчасно прокидаємось, граємось, їмо і лягаємо спати, наш організм радіє і росте. Тож обов'язково дотримуйтесь режиму дня». Здоров'ятко показало всім звірятам великий кошик з яблуками, морквою, кашею та молоком.
Корисна їжа допомагає нам рости сильними і здоровими, пояснило воно. Овочі, фрукти та корисні страви – це справжні помічники здоров'ю. З того ж самого дня всі лісові друзі пам'ятали: мити руки, тепло вдягатись, добре їсти, дотримуватись режиму дня, рухатись і відпочивати. Це все є справжніми друзями здоров'я. А здоров'ятко справді раділо, бо знала, тепер у лісі всі будуть здорові та будуть щасливі.